Як впорається наша нова акумуляторна шабельна пила D R S двісті один B C Compact? Тестувати будемо з дерев'яним брусом, П П трубою та металевою трубою. Як ви побачили, з деревиною трошки довелося повозитися двадцять дві секунди. П П труба здалася за чотири секунди, а металева за дев'ятнадцять. А які ще тестування нам провести з новенькою двадцятивольтовою компактною шабельною пилою? Пишіть свої ідеї в коментарях.